По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила.
Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі є люди.
Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала.
Ти, доню, не вік сумувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала.
Дивилась чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити, пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Ось, на тобі цього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо піде все в воду. Тепер ж іди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Ні, вже не вернуся.
Прийшла, вмилася, напилася, тихо усміхнулась. Вдруге, третє напилася і не оглянулась. Полетіла мов на крилах, серед степу впала. Впала, встала, заплакала і заспівала.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору. Рости гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий, чорнобривий, по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.